Басюся, я прийшов. То я дома. Розказуй. Як день пройшов? Спав, їв, їв, спав. М? Я навіть куртку не знімаю. <laughs> Та, це мій хороший, ти так скучив, тебе погладити треба. Почухати. А тут во за вушком. О. Може, вас вичесати ще можна? О, пане. О. Давай, давай, розвертайся. Почухаємо. О, скільки щастя у кота. Прийшли. Прийшли ми додому. І шерсті купа. То мій хороший. О. Тут вот тебе почухать. О. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. То куди вилазиш? О, пішов, пішов. Тут мені виліз. <laughs> Я такої ходить. Тут мені. То таку щусечка.